Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Рубрика «Ваші голоси». Читає Олександра Огородник-Крук.
Дара Корній «Зірка для тебе». Оповідка перша. ЛІЧОЗІР. Високо-високо в небі маленькій зірці було зовсім не сумно і не самотньо. Було добре. Сестри виводили хороводи, і вона безтурботно зоріла. Одна з багатьох. Маленька, сяйлива, весела. Батько Місяць вигравав на флоярі місячну коломийку чи вальс, і зіроньки під ту мелодію безжурно танцювали. Інколи шкодив веселощам дивний смутний наспів, який долітав звідкілясь із тих країв, де вічна темрява. І тоді, щоб притлумити сум та повернути радісний настрій, зіроньки не лише танцювали, а й співали. Якось маленька зірка так захопилася забавами, що й не щулася, як відбилася та залетіла далеченько від гурту. І потрапила в таку дивну місцину. Тут не мешкало світло, тому завжди було темно, незатишно і трішки лячно. Але не порожньо. Жили в тому краї кам'яні одоробла. То вони видавали ті непривітні звуки, що не подобалися зоряницям. Кам'яні створіння тремтіли й сумно квивили. Від побаченого маленькій зірці стало моторошно, одразу схотілося додому, до світла, до батька, до сестричок. Але вона не могла піти просто так, бо в тому співі було стільки печалі. «Ви чому такі дивні?» – запитала зіронька. «Нам холодно, темно і страшно. І нас ніхто не любить, ми не знаємо любові». «Любові?» – запитала приголомшено зіронька. «А що таке любов?» «Ти не знаєш, що таке любов?» – здивовано загули одоробла. Вона не знала, їй було просто добре в небі, поряд із такими, як сама. Але, можливо, то і є любов, якщо тобі добре. Любов то коли більше віддаєш, аніж береш, сказало найпохмуріше одоробло. Навіть тоді, коли боляче.
Воно, мабуть, згадало про щось своє, бо тяжко зітхнуло. Боляче? А що таке боляче? Не вгавала цікава зіронька. Вона вперше чула такі чудернацькі слова. Боляче? Це коли ти геть самотній, відповіло найменше створіння. Та хіба ви самотні? Чудувалася зіронька. Вас тут багато. Ого, коли поряд із тобою хтось є, це не означає, що ти не сам. Уже зовсім безглуздо, як здавалося зіроньці, відповіло найменше кам'яне одоробло. Зіронька нічого не розуміла, тільки закліпала, заблимала великими яскравими очима. Найбільше одоробло це помітило й заходилося пояснювати. Колись давно й ми були веселими і радісними, майже такими, як ви, бо мали за друга справжню зірку. Не просто зірочку, а велику прекрасну зірку. Вона любила нас, радісно світила всім, щедро дарувала світло, тепло, приязнь. То тепер ми тьмяні одоробла, а тоді були барвистими та веселими кругликами. Ох, не розуміли ми свого щастя. Бачиш, як нас багато. А зірка була лишень одна, якось ми її скривдили. Сказали, що то вона завдяки нам і світить, і гріє, і навчилася любити. І що насправді ми зможемо прожити без неї, якщо дуже захочемо, а вона без нас – ні. Засмутилася зірка і пішла від нас, а разом із нею з нашого краю щезло світло, а за ним тепло і любов. Пізно ми це збагнули, наші кольори зблідніли, а серця закам'яніли. Ми нікому не потрібні навіть один одному, і тому самотні. Ми досі живі, але наче мертві. О. Одоробло важко зітхнуло, а за ним і інші. Від того довкола стало ще похмуріше. Зіронька досі нічого не знала про серце, вона не відала, що таке любов, не чула й про біль. А враз їй захотілося те все пізнати. Щось дивне заворушилося всередині. Такого вона ще ніколи не відчувала. Жаль заполонив душу. Що вона може вдіяти, щоб допомогти цим бідним створінням? Вона ж маленька, тендітна, але має в собі те, чого не мають ці кам'яні незграби. Може, вона спробує поділитися з ними? Вона ніколи нічого не робила для когось. Можливо, через те, що не мала для кого, а може, тому що ніхто не просив.
Зіронька з усієї своєї сили яскраво спалахнула. Похмурі одоробила вражено вмокли, переставши потужливо гудіти. Вони стрепенулися від світла, знітилися від гарячої хвилі, що ніжно їх огорнула. Їхні скам'янілі серця ожили. У небі, темному, холодному, порожньому, з'явилося прегарне світло. У його серцевині народжувалось щось палке і сильне. Душа отримала серце і стала зіркою. «Хто я?» – запитала в небо нова зірка. Небо лагідно відповіло: «Ти та, яка може навчитися любити інших та отримати серце. Як світитимеш, так тебе й називатимуть». От така от тобі казочка на ніч. Казка про зірку. Я не знаю, чи то зірка карлик, чи супернова. Ти обов'язково це з'ясуєш, коли прокинешся. Астрономи в тих світлилах ліпше тямлять, аніж поети, правда? Тільки знай, що десь у всесвіті далеко-далеко, а може й навпаки зовсім поряд, напевно, у системі Альфа Центавра живе нова зірка, що має і серце, і душу. А тепер спи, мій коханий, міцно спи.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це коротеньке оповідання. Дякую Олександрі за бажання наповнювати україномовним контентом YouTube. Якщо ви хочете приєднатися до нашого каналу, надсилайте ваші аудіоверсії, і ми обов'язково опублікуємо їх. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!